Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті. І це наша постійна рубрика «Розмова з експертом». Сьогодні у нас в гостях юристка Анастасія Сілецька. Вітаю!
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, більше про себе і чим безпосередньо ви займаєтесь.
Я займаюся юриспруденцією, дуже люблю свою сферу діяльності і незалежно від того, що зараз знаходжусь в декреті, все одно продовжую працювати, тому що вважаю, що юрист завжди повинен бути в актуальності, в темі, і не можна упускати ніяких новинок, які на сьогоднішній день існують. Займаюся безпосередньо сімейним, адміністративним, цивільним та військовим правом, тому завжди рада допомогти в будь-яких вирішеннях питання.
Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до цього, що хочете стати юристкою?
Ой, ви знаєте, саме, мабуть, зі школи ще розуміла, що це моє, тому що дуже хотілося допомагати людям своїми знаннями і тим, чим я можу. І дуже класно, коли твої знання допомагають дійсно людині вирішити те чи інше питання, ту чи іншу проблему, яка на сьогодні виникає в будь-кого твоїх знайомих або просто з людей, які проживають в Україні. Тому дуже класно, що є така можливість. Через те ця сфера діяльності дійсно прям така моя. А на сьогоднішній день питань, на жаль, не дуже і приємних, і приємних досить багато, тому класно, що своїми знаннями можна допомагати людям дійсно якось вирішувати швидше питання і, відповідно, знати свої права і ними користуватися.
Давайте почнемо з першого базового запитання. Хто такий юрист сьогодні і чим взагалі займається юрист?
Юрист – це професіонал своєї справи в справах юриспруденції. Саме в тому, що людина, яка повинна мати свої права та обов'язки, він роз'яснює людині ці права і обов'язки, а також допомагає їх реалізувати. Тому що насправді, мабуть, юриспруденція в нас просто скрізь. В плані того, що вранці ви прокидаєтесь, користуєтесь громадським транспортом, там теж є свої права і обов'язки, які кожен має знати. Користуєтесь покупками різними, придбанням товарів в магазинах, в супермаркетах, в інтернет-магазинах. Тобто там теж є певні правила, які ми повинні знати і як покупець, і як продавець. Ну і в принципі, взагалі, от будь-де протягом дня ми користуємось цим. Через те юрист – це та сфера діяльності, яка дозволяє людині повністю реалізовувати себе і не боятися, що тебе десь можуть обманути або ж, можливо, скористатись твоєю необізнаністю.
В такому випадку можна сказати, що юрист – це в певній мірі провідник в людському житті з певними консультаціями, допомогою, розумінням, що робити.
Так. Так, однозначно, тому що юрист – це не тільки от просто юридична сфера діяльності, так, це може бути і адвокат, і прокурор, і нотаріус, і правосуддя в плані суддів, дипломатичність також, дипломат, представлення, наприклад, нас в інших країнах. Тому так, юрист це дуже гарно ви підмітили, що це як провідник дійсно кожної людини в тих питаннях, які турбують її.
Тоді ще таке уточнююче запитання. На вашу думку, чи доречно було б на якийсь термін, там, на рік чи два, ввести цю дисципліну, скажімо, у школі, щоб уже було якесь розуміння?
Однозначно. Я знаю, що, здається, у школі там з 9 класу починається правознавство, і вже для себе там вирішують, наприклад, там підлітки старшого віку, чи їм цікава ця сфера діяльності, чи ні. Але я б вводила це ще раніше, тому що протягом нашого всього дня, щоденного нашого життя ми користуємося дуже багатьма правами, про які не знаємо. От навіть захист прав споживачів, коли ми використовуємо це, ну, щоденно, знову ж таки, в магазинах, про що ми говорили, а ми про багато чого не знаємо насправді. Через те я б хотіла, ну, дати таку пораду для того, щоб цю сферу діяльності дізнавалися люди ще з меншого покоління і з швидшого часу, звісно.
Розкажіть про найпоширеніші задачі в роботі юриста.
Ну, мабуть, найпершою такою і найважливішою це є консультація, тому що людина, маючи якесь питання, яке її турбує, або, можливо, якусь ситуацію, яка з нею склалась, вона звертається за допомогою. І ось тут юриста виникає така, ну, я вважаю його обов'язок, тому що ми отримуємо цю професію для того, щоб в майбутньому допомагати людям, роз'яснити людині, заспокоїти її навіть в якійсь межі, в тому, щоб все ж таки гарно провести консультацію і донести ту інформацію, яка є для людини важливою на той період часу. Тобто, якщо, звісно, вона в чомусь не права, то пояснити чому і зробити все вірно і правильно відносно ситуації. Ну, а якщо вона, наприклад, понесла якусь шкоду, то отримати компенсацію за цю шкоду, ну і, звісно, роз'яснити алгоритм дій, як правильно діяти при тій чи іншій ситуації. Тому я вважаю, що починати потрібно з консультації, а далі вже поступово вирішувати, чи доводити справу до суду, чи, можливо, можна обмежитись певними скаргами або зверненнями, або клопотаннями, ну, в залежності від ситуації.
Тоді таке уточнення, як людині зрозуміти, що їй треба саме до юриста звернутися? Чи, в принципі, виходячи з того, що ми говорили, в багатьох ситуаціях треба звернутися до юриста?
Ну, наприклад, да, якщо у нас щось болить, відповідно, ми звертаємось в медичну сферу, тому що розуміємо, що маємо якусь проблему зі здоров'ям. Але якщо ми маємо питання щодо проблем якогось такого фінансового характеру або, можливо, питання з документами, я думаю, що в будь-якому разі потрібно звернутися до юриста і далі вже вирішити, чи продовжувати працювати з ними, чи, можливо, це якась інша проблема в іншій сфері діяльності. Але я вважаю, що, от, наприклад, при відкритті бізнесу або от ви готові вже в своїй діяльності зрозуміти, що ви можете працювати сам, не десь в державних структурах чи приватних, а от сам, то, відповідно, починаючи з відкриття ФОП, обов'язкова консультація з юристом, проговорення всіх моментів, нюансів в своїй діяльності і лише подальше працювання з ним, або ж уже в майбутньому, можливо, й одноосібно, але з підтримкою юриста для того, щоб все було законно, лаконічно і тактовно.
Зафіксуйте для себе, якщо ви збираєтесь відкривати ФОП, обов'язково звертайтесь за консультацією до юриста.
Тоді ще таке уточнююче запитання, і юрист, в принципі, може порадити, куди звернутися далі. Так? Якщо це там питання виходить кудись далі, він може сказати, то до адвокатів це чи до когось іншого, так?
Так. Ну, наприклад, ми працюємо такою сферою діяльності, що я поки що не маю адвокатського посвідчення, тому коли до мене звертаються клієнти, я надаю їм консультацію в тому питанні, яке їх турбує, і далі вже ми розуміємо, наприклад, якщо це питання потребує адвокатського запиту, то, відповідно, лише адвокат може його зробити. Я рекомендую своїх знайомих адвокатів, або, знову ж таки, людина вибирає того, кому їй з ким комфортно працювати. Якщо ми розуміємо, що подальша справа потребує судового засідання, то ми готуємо документи для суду, рекомендуємо, в який суд звернутися, ну і пояснюємо далі, тобто здійснюємо супровід людині повністю по тій справі, яка у неї є. Тому так, юрист абсолютно спокійно зможе зорієнтувати по всіх тих питаннях, які існують. Ну, бо, на жаль, насправді люди в своїй сфері діяльності досить не обізнані в юридичній сфері, ну, але це нормально, тому що ми, наприклад, не можемо бути обізнані гарно в сфері медицини або, наприклад, в педагогіці. А вони, наприклад, в нашій сфері. Це нормально. Я вважаю, що людина повинна досконало знати щось одне, а не скрізь потрішки. <laughs>
Юрист і адвокат – це взаємодоповнюючі чи взаємозамінюючі спеціалізації?
На мою думку, це все ж таки взаємодоповнюючі спеціалізації, тому що я вважаю, що гарний юрист – це в майбутньому дуже і дуже хороший адвокат. Тому що юрист, він насправді протягом своєї діяльності вивчає дуже багато різної інформації, ну і особливу увагу звертає на складання процесуальних документів, бо це одна із таких, мабуть, найважливіших складових в нашій професії. Спілкуючись зараз з помічниками суддів, це мої друзі, багато хто працює зараз в такій сфері, і вони кажуть, що от адвокати, їх досить багато, але вони не всі досить гарно вміють писати документи. І це дуже видно, коли, звісно, вже отримує їх помічник судді, вичитує і вже в майбутньому створює суддею рішення. Я про те, що це такі речі, які разом повинні бути, тому що гарний юрист в майбутньому стає класним адвокатом, ну або знову ж таки прокурором, нотаріусом і так далі. Але починати, звісно, потрібно тільки з юриста. І гарно працювати, гарно все вивчати. Тому, хто от хоче стати юристом, наприклад, я завжди рекомендую багато читати, багато не боятися брати для себе інформації з тих самих соцмереж, тому що зараз їх насправді дуже багато і дуже багато різних адвокатів на сьогоднішній день показують себе, пояснюють, як навчатися. Я насправді навіть і сама купую ще багато різних курсів для того, щоб вдосконалюватися. І я вважаю, що не потрібно цього боятися, не потрібно завжди вчитись, вчитись і вчитись, і відповідно в майбутньому можна багато всього досягнути.
От ви сказали спочатку юрист, потім адвокат. А чи може бути навпаки, одразу вчитися на адвоката, а потім додатково юрист?
Ну так, можна поступити в академію адвокатури і навчатися зразу, да. Але я, ну якби тут немає такої, знаєте, вимоги великої. Тобто просто зазвичай всі роблять так, більше таких галузей юриспруденції, а потім уже ми вибираємо для себе, що ми хочемо в майбутньому. Хтось Просто шаленіє від адвокатури, відповідно вивчає її і де захищає права своїх клієнтів. Комусь більше цікава сфера прокуратури, хтось, ну, наприклад, навіть я, більше полюбляє нотаріат і, можливо, в майбутньому все ж таки я дійду до того, щоб піти в цю сферу діяльності. Комусь подобається правосуддя, він зразу йде на помічника судді і в майбутньому стає суддею. Тобто, ну, бачите, юриспруденція дуже така багатогранна, тому є над чим працювати.
Яким чином можна отримати допомогу у юриста?
Якщо ви в своєму житті маєте якийсь запит, ви шукаєте для себе того юриста, який вам зручний, комфортний. І найперше, це, мабуть, повинно бути в спілкуванні, тому що багато різних чинників існує, це може бути якесь і грошове питання, тобто хтось є дорожчі послуги свої продає, хтось дешевше, наприклад. Але я думаю, що в цьому питанні повинно бути просто зручно і комфортно. І знаєте, коли мої клієнти до мене повертаються знову і знову, не тому, що у них якісь там проблеми весь час в житті, а тому що ну, виникають, можливо, там питання виїзду за кордону, можливо, оформлення довіреності, можливо, наприклад, питання місця проживання діток. Ну, багато, насправді, різних питань існує. То це, мабуть, найкраща похвала за твою працю, тому що ти розумієш, що людина все ж таки не шукає когось іншого, а повертається до тебе. А ще, коли в кінці консультації я завжди чую про те, що дякую вам за вашу працю, мені з вами було дуже легко і комфортно, то це прям, ну, прям класно, що от якось так, знаєте, легко заходить розмова, людина отримує те, по що вона прийшла. Тому от допомога юриста полягає в тому плані, що ви маєте запит, шукаєте номер там телефону або контакти і домовляєтесь уже чи про очну зустріч, чи про онлайн-зустріч, ну як вам зручно. Хоча, ви знаєте, останнім часом, не знаю, з чим пов'язано, не зрозуміла ще, але досить багато часу люди хочуть саме спілкуватися очно. І вони прям запитують мене про зустріч, що давайте з вами десь зустрінемося і вирішимо те чи інше питання. Мабуть, через те, що дуже багато вже дистанційної цієї роботи, люди просто хочуть побачитися і очно поспілкуватися. Я собі так вирішила. Ось в такому форматі, в принципі, проходить спілкування. А далі вже юрист вже вам порадить, як краще, чи там далі в суд звертатися, чи, можливо, до державних органів якихось, ну, в залежності від вашої ситуації, від вашої справи.
Зрозумів. Дуже дякую за те, що завітали до нас в гості.
Дякую вам за запрошення.
У нас в гостях була Анастасія Сілецька, юристка з досвідом. Тут буде у відео посилання на її сторіночку, а також в описі. Заходьте, підписуйтесь, там багато корисної інформації.
Дуже буду вдячна вам, якщо ви завітаєте до мене на сторіночку та побачите дуже багато цікавої інформації і ознайомитесь з нею. Звертайтесь, буду рада допомогти.
А також не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково підписатися і поширити це відео серед ваших друзів та знайомих, бо це була корисна інформація. Дякую.